Все ще топовий смартфон Redmi Note 14 Pro Plus 12512. Лишилися, правда, вони в золотому і фіолетовому. Це на сьогодні, можливо, з понеділка там іще якісь кольори і зайдуть. Але тут головна фішка цього смартфону, тут зарядка 120 Вт іде в комплекті. Так що це досить рідко, по магазинам рідко зустрічається взагалі. Так що хто хоче замовити саме за такою зарядкою, пишіть, поки доступні. 8256 трохи дешевше, там більше кольорів, там є і чорний, і синій доступні. 12512 зараз трохи дефіцит, але чехол повністю закриває, нічого не видно, буде шайба чорного кольору, чехол все інше закриє, видно колір все одно не буде. Хоча в золотому дійсно він такий під бронзу, виглядає прикольно, підійде, в принципі, що хлопцям, що дівчатам, тим паче, ще раз кажу, що його видно не буде. Снеповський процесор, 200 камера, стереодинаміки з обох боків. Чудово сучасно виглядає, доволі універсальний для всіх варіантів. Можна що в ігри поіграти, познімати, пофотографувати, і соцмережі на ньому будуть літати. Кому цікаво, пишіть телеграм, шапці профілю або пишіть приватні.